У живого гвинтокрила на спині прозорі крила, кольорові шати, любить мандрувати. Хто це, діти? Так, вірно, ви знаєте її як стрекозу. Але в неї є ще одне ім'я – бабка. Бабки – це найбільш швидко літаючі комахи, це лідери по швидкості руху серед комах. Бабок важко спутати з іншими комахами. Вони мають яскраве і блискуче забарвлення, велику голову і могутні крила. Голова у комахи з'єднана рухомо з грудьми. Бабки зовні чимось нагадують вертольотики, і не тільки зовні. Як і ці гвинтокрили, вони можуть літати не лише вперед, а й назад, і навіть боком. Очі бабки займають більшу частину голови і складаються з багатьох дрібних очей. Вони працюють незалежно один від одного. Верхня частинка розпізнає форми, а нижня – кольори предметів. У бабки прекрасний зір. І здобич вона може побачити здалеку. Рот комахи озброєний зубками і зовсім не даремно, адже вони є ненажерливими хижаками. Вони мають дві пари крил, які можуть бути як однаковими, так і різними за розміром. Живуть вони недовго, на жаль, в середньому лише 10 місяців. Бабки – це типові хижаки, які на льоту ловлять свою здобич. Основна їжа комахи – це комарики, мухи, міль. Великі представники можуть поїдати навіть маленьких павуків. Бабка від природи абсолютно глуха, тому вона нічого не чує, але вона може повертати голову у будь-яку сторону. Бабки починають полювати, як тільки починає світати, а при настанні сутінків вони шукають притулок у рослинності. У такому стані без зайвих рухів на листках бабки сплять всю ніч. Поїдаючи масу шкідливих комах, бабки приносять користь людині. Бабки ніколи не сідають куди-небудь надовго, вони все життя проводять у повітрі, і сідаючи кудись, вони дуже скоро знову злітають. Личинки бабки – страшні підводні хижаки, які нападають навіть на маленьких рибок. Коли настане час, личинка виповзає з води на рослинку, де й завмирає, перетворюючись на лялечку. Через деякий час непотрібна оболонка лялечки рветься, і на світ вибирається слабка маленька бабка. Близько 2 годин їй потрібно, щоб висушити і розправити свої крила, щоб вона могла літати. І ось бабка готова. Вона розправляє свої крила і летить назустріч своїм пригодам. Ось така маленька, цікава і швидка хижачка бабка стрекоза.